Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Тільки вийдеш ти із хати, то зустрінеш нас. Ми – це сад зелений, ми гаї й діброви, ми – це трави й квіти. Хто ж такі ми, діти? А вже ж це рослини. І сьогодні ми поговоримо про лікарські рослини. Давайте відкриємо книгу та знайдемо, які найбільш цілющі рослини нашої України. Малятка, погляньте, а хто це? Коли хтось упав раптово чи поранив руку ногу, подорожник всім дружок. Прикладіть його листок. Хто це тут, малята? Як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари то найкращі ліки й чари. На кущах калини, в листі кучерявім, ягоди рубіни паленіють яро. Ця рослина багата на вітамін С. Соком калини лікують простуду. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна, та якщо в руці пом'яти, то умить впізнаєш м'яту. З неї готують заспокійливі чаї. Кущик весь із колючок, колиться, мов їжачок. Швидше ягоди збирай, взимку буде добрий чай. Чай із шипшини покращує роботу серця. Влітку дерево цвіте, аромат і мед дає, і рятує нас від грипу, від застуд чарівна липа. Він звірят не бив ніколи, так що й думати не смій. Ну за що його прозвали злим іменем Звіробій? Ні, не злий, насправді ж добрий, тихий мешканець полів, споконвіку всіх недужих лікував і всіх жалів. Звіробій – лікарська трава від 99 хвороб. Не гаряча, а пече, хто торкнеться, той втече. Дуже злюча ця трава, хто ж це, діти? А вже ж, кропива! Ця рослина зупиняє кровотечі та заживляє рани. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Пам'ятайте, самому їсти ягоди чи трави не можна, лиш з дозволу батьків.